Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз в мене буде огляд посилки з сайту iHerb. Як завжди, всього дуже багато і буде гарний огляд. В цій посилці в мене були БАДи, косметика, продукти, дуже різноманітна така посилка була. Замовлення таке в мене було. В Україну посилка доходить за сім-десять днів десь, мені здається, я так сильно не засікала, але так десь воно і є. Я замовляю на, на міст, безкоштовна доставка, на відділення. В мене є можливість до, на розетку замовляти. На нову пошту там чотири долари доставка, якщо хочете на нову пошту, якщо вам. Але дуже багато відділень, на які можна замовити в вашому районі Міст Експрес. Із косметики в цій посилці в мене було ось таке моє улюблене мило від Nubian Heritage. Таке мило я часто замовляю. Давно я його не замовляла, і я за ним скучила і вирішила знову його замовити. Це такий дуже великий брусочок, сто сорок два грами вагою. Мій улюблений такий аромат – це натуральний аромат пачулі. Тут пачулі і буріті називається. Це мило, звісно, тут пачулі, чисто пачулі не почуєш, але є такі приємні нотки. Це мило великий брусочок, мені його дуже надовго вистачає, тому що зараз я використовую його тільки для обличчя. Мені подобається вмиватися, коли в душі я такий скраб роблю, в мене така рукавичка. І ось я використовую це мило для обличчя. Мені дуже подобається і запах, і воно не сушить, не має ніякого подразнення. Дуже гарний склад, як завжди, в них масло шиї, олія кісточок шипшини, по-моєму, теж в складі. Має такі скрабуючі властивості, такий скрабуючий ефект буде від цього мила, дуже такий приємний. І приємний запах в нього, аромат. Надовго вистачає, це теж його плюс. У цієї марки Nubian дуже багато там ще й інших варіантів мила, тому можете дивитися. Склади дуже гарні і натуральні. Ще із повторних замовлень в мене улюблений дезодорант Real Purity. Роликовий такий деодорант, дезодорант. На ньому не проставляється строк придатності, але на сайті при купівлі ви можете подивитись. Так як я його замовляю регулярно, то в мене завжди свіжий він, це деодорант. Його по інструкції треба взбалтувати, або якщо це не будете робити, то він швидше закінчиться і на дні, якщо його розрізати, буде ще такий крем залишиться. Тому краще перед використовуванням збовтувати цей дезодорант. Він універсальний, має аромат, підходить чоловікам і жінкам.
Найкращий, один із найкращих, який мені подобається дезодорант. По консистенції він самий приємний, тому що інші дезодоранти, які я використовую, вони мають таку маслянисту, якусь воскову консистенцію, і не завжди це приємно. Цей дезодорант, він такий трошечки має і підсушуючий ефект, такий як антиперспірант. В нього навіть якщо на слідуючий день просто помитися, не використати цей дезодорант, все одно буде такий трошечки підсушуючий ефект, ну, тобто в нього довготривала дія. Тому я його вже багато років замовляю, не дивлячись на те, що він подорожчав за ці роки, ну, але поки що я не знайшла, щоб такий був натуральний склад без алюмінію, тому що на сайті iHerb можна, звісно, купувати і не дуже з гарними складами. З алюмінієм є теж декілька марок, а ті, що натуральні, то вони можуть мати слабий ефект. Тому цей дезодорант і має і підсушуючу, і дуже добре справляється з запахом. Багатьом подобається, я замовляю його собі і також я його замовляю, коли мене просять. Так що в інших оглядах я вже його показувала, вже розповідала про його властивості і як ним користуватися. Ось у нього така кремова консистенція. Треба, як я сказала, його збовтати перед використанням, і тоді він наноситься таким якби кремовим, водянистий, він, можна сказати, на водній основі. Але він, коли підсихає, в нього дуже гарний відчуття від нього. Ще в мене в цій посилці був ось такий блиск для губ. Я вже його замовляю від цієї марки Rimmel, це англійська марка така вдруге. Перший я десь загубила, і так як він мені сподобався, я взяла трошки в іншому, такому більш світлому тоні, але я зрозуміла, що ціна, якість дуже гарна в нього. Тут у мене тон сто десять, на нього дуже гарні відгуки. Оцей такий він має прозорий, такий світло-розоватий, такий в нього прозорий, прозоре таке нанесення на губах, як просто блиск. Але я його наношу часто і просто на, в, в такому вигляді чистому, або ще наношу його з помади. На, наверх якоїсь помади. В мене ось є ще така помада, вона як матуюча, теж такий, як з кісточкою. Буржуа, по-моєму. І от вона дуже суха, пересушує губи, мені не подобається, така матова, засихає так швидко на губах, і тому таке, таке відчуття, якби тобі хочеться пити. І ось Я цей блиск теж використовую поверх вже того буржуа, блиска, такої навіть не блиска, як помада така теж, вона просто з таким пензликом. Ну, наноситься дуже гарно, колір такий, як от на відео, світленький він, подобається мені цей блиск. Замовляю вже вдруге його, тому його рекомендую. На губах він просто такий прозорий, трошки розоватий і має такі поблискуючі частинки, такий глянцевий, дуже приємний вигляд. Мені кажеться, навіть він збільшує губи, такий є ефект. Ну, якщо губи не маленькі, то такий ефект є. Гарний, на літо мені подобається. Не сильно він такий липкий, як от бувають от такі блиски для губ. Ну, мені сподобався він, я вдруге заказувала. Може, десь ще знайдеться мій перший, який я замовляла, він більш розоватий. Ще в цій посилці в мене був ось такий новинка така, я вперше беру. А, такий кондиціонер для волосся Dyeing Gimior, якось так марка називається. Я від цієї марки, по-моєму, брала, якщо я чого не путаю, я брала краску для волосся, дуже хороша марка, дуже гарні відгуки. Фарба для волосся брала, по-моєму, від цієї марки. На неї дуже гарні відгуки. Я зараз вже багато часу використовую від Кундал кондиціонери для волосся. Ну от для разнообразия вирішила ще кондиціонер спробувати якийсь корейський, ще може якийсь подивлюсь. Зараз і в нас в продажу багато всього такого. Ну, мені він сподобався. Я не знаю, як його порівнювати з Кюндал, я не замітила різниці, але все одно є гарний ефект, не пересушені волоси, волоси хорошо розчісуються. Те, що мені треба від кондиціонера, я від нього отримала. Тому буду ще його тестити. Я вже неділі дві, навірно, користуюся, поки обзор зробила, ось вже в мене є якісь про нього уявлення по цьому кондиціонеру, але коли допользуюсь, тоді я вже зрозумію, буду чи не буду я його замовляти повторно. В цієї, в цього, в цієї марки там ще є дуже дорогі такі засоби і для росту волосся. Ну, там це вже я не пробувала, не, не можу нічого говорити, але видно там такий якийсь цікавий склад, такий натуральний, що хочеться від кондиціонера і такого, щоб шовковисте волосся було, щоб випрямляло, щоб якась маска була, щоб такі вимоги такі до кондиціонерів. Тому поки він мені подобається, але я думаю, ще буває найкраще. Ну, Кундал, в мене ще цілий в, в іншій посилці буде огляд на кондиціонер Кундал. Кундал не набагато, ну, нічим не гірший, може навіть краще цього. Але в нього відчувається, що натуральний склад гарний, тому що якщо сильно якісь будуть дії у кондиціонера, це теж не дуже добре. Значить, скоріше всього, там якісь інгредієнти не дуже гарні для волосся і для шкіри голови. Ну, такий в мене був огляд посилки номер один за серпень. Дякую за увагу, дякую, що використовуєте мій код ес джей ес нуль двадцять чотири. При кожному замовленні він дає знижку п'ять відсотків. При першому замовленні ви можете отримати більше. Читайте в описі під кожним із моїх відео, я даю всі промокоди, як можна збільшити знижки на сайті iHerb. Дякую за увагу, всім здоров'я, до побачення!